І один в полі таки воїн. У Москві люд виступив на підтримку України. Та от спосіб для цього обрав своєрідний – протести наодинці. Масово зібратися росіянам суд заборонив, тож усі, хто не підтримує війни з Україною, протягом дня на мітинг виходили окремо. Кожен у руках мав невеличкі антивоєнні плакати.
Сегодня для всех очень важно не остаться в стороне, потому что страна катится в пропасть.
Я против войны, против ввода войск. Я за то, чтобы дать возможность Украине жить свободно, спокойно.
Протестувальниками одразу ж зацікавилася поліція.
Разрешите ваш документ?
Та мітингувальників підтримало чимало перехожих. Кажуть, самим їм духу не стає виступати проти режиму.
Вы имеете на это право, согласитесь? Она точно так же имеет право.
Спасибо вам. Можно вас пожать руку?
Спасибо вам большое.
Спасибо.
Надвечір учасники акції таки спробували зібратися невеличким гуртом, щоби запалити свічку на згадку про загиблих українських солдатів. Утім, поліція одразу всіх розігнала.